Вже якби вся нумізматична спільнота України, вона чекає, вже дочекалася до 20-те видання каталога монет України Максима Загреби. Ми всі йому дуже вдячні за його величезну роботу. Тут зібрані монети України як золоті, срібні, недорогоцінні, медалі, обігові монети. Це просто топ-книга, і кожен нумізмат, який себе поважає, він повинен мати в себе цю книгу. Я Максима попросив, щоб він залишив мені автограф. Я вже традиційно буду завжди всі нові книги собі підписувати. Таку собі домашню колекцію збирати букіністичну. Ну, я її і так збираю, але якби з підписом автора це книга ще більш є ціннішою. Так виглядає 20-те видання. Ми вже його додали на сайт Монітекс. Так же ж, як і з попередніми книгами, я казав, що ми не будемо робити більшу націнку, ніж робить Максим. У Максима дана книга коштує 1350 гривень. Роздрібна ціна. Ми також її продаємо на сайті Монітекс 1350 гривень. Ну, от, щоб повністю подивитися. Ну, от бачите, того ж самого <laughs> лося відкрив. Ну, от Максим тут пише 2000. Ну, в принципі, ціни відповідають ринкових. Та, у нас на сайті Монітекс лось в наявності 1950 гривень, але їх тільки два було, випадково чисто купив я. І, ну, їх, здається, вже замовили, або ну, точно один замовили. Так, недорогоцінні метали. ЄБР 25500, мені здається, у нас на сайті теж вона так висіла. До речі, от дивіться, цей набір Максим уже поставив Керч, ну, типу міста герої 7250. Ну, на сайті Монітекс у нас зараз такий виставлений. Ну, він піднявся в ціні. Ну, ми і так знаємо, що він піднявся, тому що самі по собі монети виросли. Добрий вечір. Ось цей набір. Ця монета 2000. Мені здається, у нас на Монітекс дорожче проданий був. Але ж то один, ну, на Ренесансі. Так, по нікелю, по сріблу. По сріблу я подивився. А, ну бачите, Володимир Великий. Він, якщо не помиляюсь, на Монітекс я виставляв, нас купили 42 500. Сьогодні на зібранні колекціонерів я бачив 39, ну, Максим 40, теж якби ринкова ціна цієї монети. Ольга 18 500. Ярослав теж підняли ціну. Ярослав навіть дорожче Ольги, бачите.
Півкілограмовки теж ціни підняті. Софія 110, ну, вона дорожче насправді зараз коштує. 30 незалежності вже теж від 200 тисяч гривень продають. Ну, не знаю, наскільки продається, але якби грошова одиниця 175, хрещення 135. Ну, це плюс-мінус, ну, але вже зараз ціни, мені здається, йдуть вищі. Ну, я розумію, що тут може бути затримка в ціні, можливо, 1-2 місяця, а ми зараз, друзі, з вами живемо в такий період, що для української нумізматики 2 місяці — це дуже багато. Ну, є якийсь і плюс, і мінус, да, в цьому. Астрономія 135 на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Астрономія у нас зараз там продається. Ви, ну, хто приймає участь, знаєте, що тут у нас по золоту. Володимир 195. Це вже така скромна ціна. Це я не кажу нічого про Максима, просто реально, наче як від 5 тисяч доларів вже їх купують. По малькам плюс-мінус. Да. Ну, ось ті ж самі близнюки 13. Теоретично можна знайти 11, 12. Я на зібранні сьогодні бачив 10. Там людина казала, що ідеальна, але якби там на одному був забоїнка, я вже не хотів казати, що вона там, ну, не бачив у цьому сенсу. Добрий вечір. Байбак. Ну, скажімо так, Максим на двушки, найменша монета України, поставив більші ціни. Я думаю, що це його візія, і він бачить ринок, і він розуміє, що вони будуть коштувати дорожче. Тому що деякі позиції в нас навіть на сайті Монітекс зараз дешевше стоять. Але от та ж сама бджола, наприклад, Максим 13 500, я на сайті Монітекс поставив 14 500, і наче як там людина хоче її купити, мені написала в Телеграм. Тобто, думаю, що правильно Максим зробив, тому що, ну, ми побачимо ці ціни. Ну, зрозуміло, що в нас є Національний банк, <clears throat> який може щось таке зробити, що обвалить ринок. Ага, дякую, дякую. Бо я запитував, чи гарний звук. Ну, гарний звук, все добре, ви добре мене чуєте? Бо я трішки чому затримка була етера, тому що Тому що він з іншого телефона зайшов. Так, архістратиги. 2 гривні. 22. Ну, тобто та ціна, що я на сайті Монітекс поставив по 20 тисяч 500 гривень, мінус в кого є 3% знижки, тобто, ну, це справедлива ціна. Дивіться, п'ятірки зараз дорожчі їх. Хоча дивіться, ну п'ятірки, ну правильно, тут все по ціні. Ну, ми реально там, якщо за цей, то ну, в районі тисячі доларів. Сьогодні, до речі, на зібранні були п'ятірки по 1000 доларів. 10 гривень 2001, 10 незалежності, тут 25 тисяч, це мала ціна. Я думаю, що просто Максим, напевно, пропустив її. Тому що зараз ціна вже 35-40 тисяч. У нас на сайті Монітекс 42 500. На нумізмати... До речі, давайте якраз ми по ній побачимо реальну статистику. Чому? Тому що у серпні той аукціон «Ренесанс», який буде присвячений до Дня Незалежності України, до 34-ї річниці, там буде 10 незалежності золота. Ми з вами перевіримо реальну ціну, скільки вона буде коштувати. Ну там точно тут дорожче. Але, ну, монет тисячі. Це якби нормально, що десь може бути ціна трішечки там не додивились, пропустили. Просто така монета, що ти на неї відразу звертаєш увагу. Ну, я просто зараз тільки про золото говорю. Архістратиги, десятки, ну, якщо грубого, ну, 1900-2000 доларів. Ну, от 85 воно плюс-мінус є. Ну, який там курс рахувати. Так, що по біметалу? Недаром ви за біметал бігали, все викуповували, тому що він виріс в ціні. І ті люди, які слухали і купували біметал. До речі, поставте лайк даному етеру, може більше людей його побачить. І зрозуміло, що підписуйтесь за нами, слідкуйте. Так, біметал від 35 тисяч, чиста вода 33 500. Ну от на сайті Монітекс теж я так ставив. Якщо не помиляюсь, у нас або Русь, або Скіфія є, 39 500 поставив, Максима по 40. Архістратиги. Архістратиг зараз коштує 3700 доларів, 3700, 3750. Потрібно умножити, ну, скільки Максим написав, ну, напевно, воно плюс-мінус так і є.
Оранта 500 45 тисяч. Да, так воно і є. Вже, напевно, ціна буде йти ближче до 50. І це якби справедливо. Різдво Христове 95 тисяч. А ну, секунду. Хочу просто порахувати, щоб розуміти. 90, 95 ділимо на 41,7. 2280, 2300. Ну, 2300, 2500, напевно. Ну, і дивіться, я кажу за ідеал. За суперстан не митий. Хрещення теж. Нестор 90. А ну, я Нестора продав за 2050 доларів. Що таке 90? 90 тисяч ділимо на 41,5. Ой, ні. 90 на 41,7. 250 у Максима. Ну, його візія. Ластівчине мав продати за 250, не продав, бо воно було не ідеальне. Це теж 250. Балет 250 продав. 250, 90 тисяч. Псалтир 100 тисяч ділимо на 41,7. Псалтир 2400. Ну, 2400, 2500. Якщо чесно, я думаю, що псалтир повинен дорожче, так же, як і Енеїда, коштувати. Чому? Тому що ну, вже золоті ворота ідеальні, пектораль, вони від 5 йдуть. Різдво, хрещення, якби. Ну, ці монети вони вже повинні по 2,5 коштувати. Але 2400 це їх, ну, типу, реальна ціна, і в каталозі правильна ціна написано. Михайлівський виходить скільки? 95 ділимо на 41,7. 2278 ми продали 2205. Так, 2. Минулий зліт, скільки, за скільки, я, здається, казав вам. Здається, по 2250 я продав. Ну, от воно так і є ціна. Так, пектораль. Пектораль 275 тисяч.
275. От дивіться, от по пекторалі, от ми з Максимом плюс-мінус візія у нас з ним схожа, тому що я вважаю, що пектораль ідеальна. Ну, замітьте, ось бачите, пруф. Ідеальний стан. Не X-Fine, а ідеальний пектораль, така як ось ця. Я вам її покажу. Це виходить, Максим вважає, що вона коштувати повинна 6600 доларів. І замітьте, що він її виводить в дорожчу ціну, ніж 20 незалежності, 1025 років хрещення. Чому? Тому що тут півтори, а тут по тисячі умовно тираж. Правильно він робить, в нього логіка правильна, тому що ідеальних пекторалей їх менше, ніж ідеальних оцих двох монет. Вона реально ідеальна пекторальна повинна апріорі коштувати дорожче. Тобто це якби логіка правильна, без варіантів. 6600, ну от, да, вона повинна скільки коштувати. Да, ще не готові ви за неї платити скільки коштів, але ви, вам, хто її не купив, вам прийдеться заплатити за ідеально. Ну, або ви купите не ідеально за 215, умовно, да? 215, до речі, скільки? 215 це 5, 5150. Правильно порахував? 215. Ну, да. 215 це вже така буде поганенька, скажімо так. Золоті ворота. Я, до речі, на зібранні купив не ідеальні золоті ворота, теж вам покажу. Максим вважає, що ідеальні золоті повинні коштувати 235 тисяч ділимо на 41,7. 5 5600. Ідеальні, да. Не ідеальні, бачите, різниця в 50 тисяч. Теж справедливо. А на 100, 185 тисяч ділимо на 41,7. 4400. Ну, це з сертифікатом. Я ось в X-Fine купив за, скажу вам, за скільки купив, коли огляд буду робити на зібранні. По цих ми пройшлися, да. Біблія, Херсонес і Боспорське. Максим вважає, що вони коштують в одну ціну. В принципі, це якби справедливо. Так вони повинні коштувати в одну ціну. Якщо ми повернулися б 10 років назад, то Біблія б навіть коштувала б дешевше, ніж Херсонес і Боспорське, я вам про це говорив. Через те, що НБУ велику кількість монет викинув на ринок, вони просто, а Біблії менше, да, типу, тобто Біблія зараз коштує дорожче, ніж Херсонес і Боспорське. Якби я був інвестором, який купував би десятки монет, я б не платив би за Біблію 450, 4250, а купував би Херсонес і Боспорське по 3 800, 850. Чому? Тому що прийде час, коли... А він уже приходить на сайті НБУ, ви, напевно, помітили, що зменшилася кількість золотих монет. Ми не знаємо, чи це просто НБУ закрив їх умовно в 10 разів там, чи в 2 рази менше, да? Просто виставив і виставить колись пізніше. Чи може реально їх викупили? Ну, ми з вами цього не знаємо. Ну, як мінімум, я цього не знаю. І коли з сайту НБУ зникнуть оці дві позиції, то вони будуть коштувати як Біблія. І зараз між ними ціна в 10%. 30, ну, ви просто логіку мою послухайте, якби. Ну, от, коли ви будете довго займатися нумізматикою, коли ви будете аналізувати ринок, ви будете думати і розуміти. Самим самим буде доходять такі, наче дуже прості речі. І от зараз між цією монетою і цими в 10%, умовно, да? 4150, 4250 доларів, а тут 3800, 3850. І коли оці будуть закриті на сайті НБУ, то вони в ціні плюс-мінус зрівняються. Умовно, ринок підросте, або ці доженуть Біблію, або там просто Біблія опуститься. Ну, до них. Ми не знаємо, як воно буде, ну то неважливо. І ви тоді зможете умовно, ви зараз маєте зазор, коли купуєте ці монети, ви маєте зазор мінус 300 доларів, плюс-мінус 350. А потім ви, наприклад, я думаю, без проблем прийде час, він прийде скоро, він прийде через півроку, рік, 2 місяці, неважливо. Коли ви підійдете і комусь там Херсонес поміняєте на Біблію з доплатою 50-100 доларів. А зараз різниця між ними 300. Тому що ці монети зараз штучно занижені в ціні, а Біблія трішки піднята в ціні. Хоча в них 3000 тираж, а тут 4. Тобто вони занижені в ціні тільки до того моменту, доки вони висять на сайті НБУ. Але вони там скоро закінчаться. Або НБУ їх скоро там закриє. Ну і подивимося, що буде далі. Я думаю, що ви звернули увагу, що там Лавр стало менше, Шевченка стало менше. Так, Оранта 250. Ну, ми не аналізуємо Шевченка Лавру, бо ну, на сайті НБУ вони є.
Але це 85 тисяч, ділимо на 41,7, 240. Ми зараз Шевченка і Лавру можемо по 1900 доларів продати, поки таке падіння метала. Оранта 250, 140 тисяч. Що таке 140 тисяч? 140 тисяч — це дуже дорого. Це 3 350. От вам і монета, яка просто космічно виросла в ціні. Ще цієї ціни ніхто не розуміє, але вона вже є така. Ну, не то, що є така, вже вона 100 плюс коштує. 25 років незалежності. 675 тисяч ділимо на 41,7. 16 200. Максим так вважає, що вона так коштує. А 30 років незалежності коштує за його цим, ну як, не за його, він вже аналізує ринок, 700. Але ну немає зараз проходів на тридцятки. Якщо на 25-ки є проходи і нашу 25-ку забрали, то ну, це позиції, які просто можуть вирости до 20 тисяч. Ну, хоча тридцятка вже, напевно, цих грошей коштує. Просто викуповується все з нумізматичного ринку, їх просто немає. Так, Оранта 500. Оранта 500. Так, існують копії монет з позолоченими. 350 тисяч. 350 ділимо на 41,7. 8400. Да. Можливо, вже навіть більше. Якщо за супер ідеально ми говоримо. Ну і футбол. Футбол, Максим каже, що він коштує 5 мільйонів гривень. А 5 мільйонів гривень це в нас 120 тисяч доларів. От так от, друзі, футбол вже коштує 100 плюс. Тому, ну, цікаво реально було подивитися за цінами. Вони зараз такі плюс-мінус супер всі актуальні, тому що ціни писалися при сьогоднішньому курсі, ціни писалися при курсі долара до гривні, ціни писалися до сьогоднішнього ринку і ціни писалися відповідно унції сьогоднішньої. Зрозуміло, що через певний час якби ці ціни будуть не актуальні, але через деякий час вийде 21 видання, і це ми будемо використовувати вже як чернетку.